Вітаю, друзі! Ось уже 3 роки через портал Пенсійного фонду ми з вами переходимо від паперових до електронних трудових книжок. І формально процес триватиме ще 2 роки. Але багато роботодавців уже впорались із цією задачею. Тож постає питання, чи можна віддати працівникам паперові трудові книжки, які уже оцифрували, і дані з них передали до Пенсійного фонду? Про це ми запитали у фахівців Держпраці і вже готові поділитися з вами їх відповіддю. Але спочатку коротко нагадаю, чого ж таке запитання взагалі виникло. А ви поки поставте нам лайк авансом. Гарантую, він себе окупить. Яблуком роздору стала законодавча норма закону номер 1217. Вона передбачає наступне. Включення ПФУ до реєстру застрахованих осіб відсутніх відомостей про трудову діяльність працівників здійснюється протягом 5 років з дня набрання чинності цим законом на підставі відомостей, поданих страхувальником або застрахованою особою. Після завершення цих робіт наявні трудові книжки видаються працівникам особисто під підпис. Закон номер 1217 набрав чинності 10 червня 2021 року. Тож включення ПФУ даних до реєстру проводять до 10 червня 2026 року. І ось тут ключове питання: що саме закладали законотворці у фразу «після завершення цих робіт»? Серед кадровиків, бухгалтерів та експертів у цій галузі існує дві думки. Одні вважають, що оцифровані трудові книжки можна буде видати працівникам лише після того, як ПФУ повністю завершить п'ятирічний перехід на електронні рейки, тобто після 10 червня 2026 року. А до цього вони мають зберігатись у роботодавця. Інші ж більш демократично допускають, що видати паперові трудові книжки можна уже зараз, не чекаючи закінчення перехідного періоду. Оцифрував, отримав від ПФУ підтвердження, що дані завантажені до реєстру, і роздав книжки працівникам під їх підпис. Цікаво, якої думки фахівці Держпраці? Вони за демократію. У листі, який є відповіддю на наш запит, вони зауважили: якщо відсутні відомості про трудову діяльність внесено до реєстру застрахованих осіб, трудові книжки можна видати працівникам і до завершення п'ятирічного терміну. Ми із цим повністю згодні. Адже, беручи до уваги напружену ситуацію у всіх регіонах України через військову агресію Росії, якнайшвидше видати працівникам їх оцифровані трудові книжки – це ідеальний варіант для всіх.
А який варіант обираєте ви? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Нам дуже цікаво. Повний текст листа Держпраці вже за декілька днів з'явиться на сайті iFactor. Там же у матеріалі журналу «Оплата праці» ви знайдете інструкцію та відповіді на запитання, як саме дізнатись, що дані з трудової книжки потрапили до реєстру, а також як документально оформити видачу паперової трудової книжки. А щоб мати доступ до усіх публікацій на сайті iFactor.ua, а також і додатково до закритих матеріалів сайтів Бухгалтер 911 та Бухгалтер.com.ua, оформлюйте про доступ до наших продуктів. Так ви значно зекономите свій дорогоцінний час та гроші. На цьому я з вами прощаюсь. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб вчасно отримувати актуальну інформацію цілком безкоштовно. До нових зустрічей!